Виконуємо практичну роботу до теми чотирнадцять за підручником інформатика шостий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять третього року випуску. Нам потрібно створити повідомлення в Google документі. Отже, відкриваємо браузер. І зрозуміло, вам потрібно зайти в свій обліковий запис Google. Я, бачите, вже зайшов. Якщо у вас є таке коло з зображенням або з якоюсь літерою, значить ви також зайшли. Ну і зручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що ось тут вибираємо додатки і нам потрібно відкрити Google Диск. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, то переходите на основну сторінку Google з адресою google крапка com. Ну і далі все те саме. Додатки Google, знаходите диск і перейшли. Отже, тепер створимо Google документ. Для цього натискаємо Створити Google документи. Google документи створюються в новій вкладці. Давайте зразу надамо назву даному документу, наприклад, тема чотирнадцять. Воно автоматично зберігає, і воно автоматично зберігає, бачите, на Google Диску. Давайте оновимо сторінку. Поки що не відображається назва, а от тепер вже відображається. Ви завжди можете відкрити з Google Диска даний документ і продовжити роботу над ним, ну або відредагувати. Вам потрібно вибрати одну з даних тем. Я виберу тему «Ознаки зараження смартфона шкідливим програмним забезпеченням». І перша сторінка має бути титульною, тобто на ній має бути написано назва теми і хто створив дане повідомлення. Виділимо, розмістимо по центру, зрозуміло, збільшимо. Накреслення давайте зробимо жирне, перемістимо вниз. Це також трішки збільшимо. Перетягнемо даний текст сюди.
Отже, титульна сторінка у нас буде виглядати ось так. Переходимо на другу сторінку. Щоб не використовувати клавішу Enter, зробимо це більш гарніше. Виберемо «Вставити», розрив, розрив сторінки. Так, створена нова сторінка. Ну і давайте, бачимо, є ось тут номери сторінок. Давайте сторінки пронумеруємо, щоб знати, скільки в нас є сторінок в документі. І знайдемо потрібну інформацію в інтернеті. Відкриємо давайте як нові вкладки. Переглянемо, що в нас тут є. Давайте виберемо ось цю інформацію. Я її просто скопіюю правою кнопкою по виділеному. Вертаємося правою кнопкою. Ну і можна вставити без форматування. Ось бачите, як буде виглядати. Вернемо назад. Зараз у нас накреслення напівжирне. Через це в нас накреслення і було напівжирне. Або просто вставити. І тоді форматування буде так само, як і ось тут. Давайте так і залишимо, але тільки підправимо. Розмір буде у нас все-таки чотирнадцятий. Та й вирівнювання зробимо по центру і зробимо відступ першого рядка. Затискаю клавішу контрол, щоб виділити одночасно текст.
Скільки на сторінок вже? п'ять. Ну, виклад матеріалу у нас має бути на чотири-шість сторінки, значить все добре. Знову зробимо розрив. Вставити розрив. Розрив сторінки, напишемо висновки. Або просто висновок. Підберемо якийсь висновок. Нехай буде ось так. Шрифт у нас тут інший, не Arial якось тут. Давайте виділимо все, контрол А і поставимо Times New Roman. Ще тоді подивимося, як виглядає перша сторінка. Ось так. Як ми з вами говорили, автоматично воно зберігається на Google Диску. Бачите, зберіглося. Якщо хочете, можете зберегти його і на комп'ютері. Вибираєте файл, завантажити, завантажити Microsoft Word і вибираєте місце, де збережеться. Якщо у вас таке вікно не відкрилося, значить автоматично буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від вибраної мови інтерфейсу. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!